Остання на сьогодні частина. О, давайте розглянемо приклад невдалої реалізації саме криптографічної геш-функції. Тому що не треба думати, що ця функція вона погана, вона не погана, вона просто для своїх задач використовується. Власне, це функція, яка називається функція parity check sum, яка просто бере ксор байтів вхідної послідовності. Так, у вас повідомлення, нехай воно задається як послідовність байтів. От. Ну, ми беремо і просто всі ці байти ксоримо між собою. У вас виходить, ну, простенька така контрольна сума. От. Контрольними сумами ми називаємо якраз алгоритми, задачі яких виявляти незлонамірні спотворення у тексті. Так, тобто в нас випадковий шум, а не Єва, яка хоче нас обманути. От, от власне, ось цей механізм, да, ця лінійна контрольна сума, вона широко використовується в схемотехніці, от там, де а, якась низькорівнева робота з бітами, бо її дуже просто реалізовувати. От, і вона дозволяє виявляти одиничні спотворення бітів. Тобто, якщо в вашому повідомленні десь один бітик спотворився, тобто випадковий імпульс електричний був, шумовий, він спотворив ваш біт, то у вас контрольна сума тоді не зійдеться, і, відповідно, ви це побачите і зробите щось, щоб виправити цю ситуацію. Чи можна її розглядати як криптографічну геш-функцію? Давайте пограємось у вікторину. От, нехай контрольна сума нашого повідомлення дорівнює байту А. От. Чи можете ви підібрати прообраз, для якого буде саме такий образ? Якщо можете, скажіть.
Можу.
<laughs> Так який? <laughs> От. То хто ж вам на слово повірить? Я вам числа можу на множники розкладати. Але я вам не скажу, як. От. Якісь ви кволі на п'ятій парі вже. Дуже просто. Берете повідомлення, яке перший байт А, а всі інші нулі. Ну, тоді очевидно, що сума всіх байтів буде дорівнювати саме А. Чи це єдиний спосіб побудувати прообраз? Звісно, що ні. Їх тут тисячі буквально. Вот. І це робиться, ну, типу, за, за константний час, знову таки. Вот. Тому ні, наша функція не стійка до пошуку прообразу. Окей. Нехай в нас є задане повідомлення, від якого ми можемо порахувати суму його байтів, одержати геш-значення. Чи можете ви знайти якесь інше повідомлення, яке буде мати таку саму суму байтів?
М, Переставить місцями.
От, так, а ще як можна?
Ну, один байт збільшити на один, на інший зменшити.
Ну, тут нема плюс і мінус, тут є XOR, да, можна доксорити однакове значення до двох байтів, воно скоротиться під час суми. От. Ну і можна просто байти сумувати між собою. Да. Тобто, от ми можемо переставляти байти, от ми можемо перші два байти додати замість другого нуль поставити, да. От ми можемо додати однакові значення до двох байтів, і воно скоротиться під час сумування. Тобто тут теж тисячі різних способів побудувати другі прообрази. Вот. <clears throat> Потім будемо обирати все, що нам хочеться. Окей. Ну, тут вже, власне, <laughs> нема чого гадати. Звісно, що воно не буде стійке до пошуку колізій. От приклад двох повідомлень, які різні і при цьому дають однакове значення. От, і це все прям випливає з того, що ми перед цим розглядали. Тобто ось ця наша функція, вона з точки зору криптографії не витримує жодної критики. Вона гарна для своїх задач, але ці задачі не криптографічні. От. Ну, тоді питання, а як ми, власне, будемо будувати криптографічні геш-функції? От. Ну, тут я візьму драматичну паузу і скажу, що про це я вам розповім наступного разу. От. Ну, а, власне, перша лекція на цьому завершується. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх мені. Якщо нема, поставте жабку. Окей. Боже, щось тут в зумі таки з'явилось нове. <laughs> От так. Добре, котики. Так, тоді на цьому запис я вимикаю.